Новую натуру тебе будет.
От по дорогам Бейкерсфілда.
Да.
Починаємо з американського прапору на автомобілі.
Сьогодні тридцяте грудня двадцять третього року. Третя година дня, щоб орієнтуватися.
Ну да. Ми їдемо з вулиці Біг... Бігхем Мідоу Драйв додому.
Це теж околиці, виходить, але такі прикольні.
Да.
Тут не, неподалечку аеропорт є.
Зараз будемо приїжджати.
Meadowfield Airport.
Да.
Місцевий. Можна добратися в будь-який штат.
О.
Хороше, мені сподобалося тут. Акуратненькі будиночки, ну їй богу, ком'юніті тут симпатична.
Да.
Але коти бігають.
Коти бігають.
В Сан-Хосе я не бачила котів на вулицях. Ні, бачила одного безхвостого.
Ну да.
Ну, це местный абориген.
А тут повно. А тут повно бігає. Вон ще черговий перебіг нам дорогу. <laughs> Але не чорний. <laughs> Тільки згадала.
In four hundred feet, turn right onto Brush Creek Avenue.
Да, ось тут бек...
Take the next right onto Brush Creek Avenue.
Бек... Я не виговорю, короче, это дело. А, Браш Крік. А.
Brush Creek Avenue.
Браш, да, я Браш Крік то зрозумів нарешті, коли почитав.
Струмочок.
Да, е, цей.
In one thousand feet, turn left onto Tanner Michael Drive.
Е, тут дуже приємні
Да. Там дерев малувато, але
area. Ну, широкі дороги і хороші будинки.
угу, мені подобається. Подивися, який класний.
Так, тут не треба було, треба. Да, поїхали далі. Ой.
Диви, який ого-го будиночок. І он справа і зліва.
Да.
Take the next left onto Tanner Michael Drive, then turn right onto June Meadow Way.
Да. Будинки тут хороші. Ось тут теж можна буде пошукати, будиночок купити. Да, тут, звісно, в першу чергу вибір
Take the next right onto June Meadow Way, then turn left onto Universe Avenue.
отак от. Грає кошти, які ти можеш заплатити за будинок.
Take the next left onto Universe Avenue, then turn right onto North Chester Avenue.
А, пусто.
Ну і хорошо.
Чим мені ще подобається вулиці Бейкерсфілді, не так навантажено, як в Сан-Хосе. Тому що тут більше територія і ширші вулиці, і більше, більше полос.
Ти повільно їдь, щоб краще все розгледіти.
Да, да. Да.
Take the next right onto North Chester Avenue.
А от, ну от Норт-Честер, це означає, що ця вулиця йде прямо через центр аж на південь. Оце з Норта на південь вона йде.
Угу.
Одна вулиця. От по ній ми прямо-прямо і поїдемо.
Зараз я вам покажу, як це робиться. А, поїхав.
Continue on North Chester Avenue for three miles.
Ну ось ми, скажімо, тут я вже не можу дуже повільно їхати, так як.
Ну, тридцять п'ять ліміт.
А, а, ну да.
Так що їдь собі тридцять п'ять.
Да. От. А ми знаходимося зараз трохи зверху, тобто на південь, коли піднімаєшся, їдеш в Бейкерсфілд на південь, то піднімаєшся трошки на гору. Ну це не дуже горка, ми там і... О, тобто на північ, коли їдеш. Зараз ми їдемо на південь. Да. Як компас показує автомобілі.
Слухай, а тут хороше містечко. Їй Бог, мені подобається.
Да, і такі прос... Да. Я ж кажу, тут можна знайти хороше місце.
Ти навіть не уявляєш, які прикольні краєвиди між домами туди наліво. Я не хочу, щоб ти дивився, бо щоб не відволікатися.
Ну да, ну ми то потім окремо колись знімемо.
Дуже прикольно. Там видно оці гори, які спускаються.
Ага. От, ото та, ото зліва наш, да.
Я тільки що побачила, це взагалі потрясно було.
Там можна на горку заїхати і дивитися на Бейкерсфілд згори донизу, бо сам центр Бейкерсфілду, він так трошки в долині. Да, чудово, да. А тут, правда, це теж зараз горка така невелика. І оця вулиця прямо-прямо йде через весь Бейкерсфілд. Мало того, вона йде через центральні вулиці, оце майже через down, да, ну, downtown, скажімо, через центр йде і далі йде на південь.
Через центр.
Ну, зрозуміло, чому тут, як кажуть, квадратно-гніздовим способом побудовані вулиці, тобто як в шахматах, по горизонталі і по вертикалі. І всі вони паралельні.
І залізна дорога, знову ж таки.
Да, залізна дорога в декількох місцях перетинає все місто. Оце от верхня була. В центрі, в самому в центрі проходить паралельно центральній вулиці Трукстан. Є така вулиця там.
Зліва школа була.
Да. О, стандарт School.
Да.
Аудиторіс. Аудиторіс, наверное, ну, класи. От так от. Дуже цікаве містечко. Будемо робити окремі відео про це місто розказувати. От. Воно.
Ні, ну тут, ти знаєш, якось надихає на життя, надихає.
Да, є тут, е, е, чим подобається, що це воно е, є місто е, в розумінні європейців, тому що для е, американців місто це просто маленькі будиночки одноповерхові, це теж місто. А в нашому розумінні треба, щоб були більше будівлі і, так сказати, бізнеси такі. І друге, що воно просторе. От. Я думаю, що для, це, для Америки це нормально. Просто є міста, які переповнені, той же Сан-Франциско, Лос-Анджелес, той же Сан-Хосе ми були, там трошки більш, більше е, це густота населення. Тут воно просторе, що надихає.
На хороші ці. Як бачите, зупинка справа. Тобто автобуси теж є рейсові. Ну, але сподіватися на публічний транспорт, да.
Ні, ну вони ходять по графіку.
Вони ходять по графіку, але вони ходять. О, так що, якщо треба, без машини кудись доїхати, то можна, але це буде дуже довго. Може, варто подумати, заплатити за Uber або за таксі. От.
Ойлдейл. Це ми заходимо в мі- десь в місцевість Ойлдейл.
Да. Да. Да, да. Тут є такі ж місцевості, як і у нас називають, вони не відносяться до адміністративного поділу, а так чисто територіально, щоб люди знали, де вони, в яких еріях живуть. Ось. Зараз ми їдемо по мостику через річку. Достатньо велика річка.
Он зліва, бачиш, як красиво?
Да. Да.
Отакі пасма гір.
Оце, да, оце. А зліва, да, у нас там ця ж Oil Field. А це річку перетинаємо.
Угу.
Ну, звичайно, річка не дуже велика, ну, скільки тут, сто метрів ширини, я бачу, є.
Да.
Там, де ми її перетинаємо. О. Сонячна чудова погода. Так що можна насолоджуватись поїздкою по місту. Ще раз, це Честер Авеню. Одна із центральних чи як, транспортних артерій міста. Тобто по ній багато машин їздять. Ну, звичайно, сьогодні перед вихід, перед святковий день, то, мабуть, уже половина всі взяли відпустку, працюють тільки ті, кому треба працювати.
Тут десь Kern County Museum є. Бо ми в місцевості Керн знаходимося.
Да, то, да, треба буде подивитися на цей музей. Тут, тут ця башня.
А, ось він справа.
А, оце ж він, да.
Kern County Museum.
Ну да, можна буде приїхати, подивитися, коли буде час і бажання. От рейсовий двадцять другий Ойл.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the third exit onto Chester Avenue.
Ось ми переїжджаємо, їдемо зараз під мостик, це тому, що тут була залізна дорога початково.
Я переб'ю. Це справа Ice House, старовинний.
Добре.
Мабуть, тут вчора ми приїжджали, тут роблять.
Да, да. Отже, я продовжу. Е, проїжджаємо так от якби в ямку під мостиком. Це означає, що тут спочатку була залізна дорога, і щоб її не порушувати, і дорогу таку автомобільну проклали Прийшлось викопати під цією залізною дорогою ямку, ну, звичайно, укріпити її
Exit the traffic circle onto Chester Avenue. Continue on Chester Avenue for one mile.
і зробити дорогу. Тут таких багато. Тобто тут говорить це, що Бейкерсфілд будувався і розвивався тоді, коли ще автомобілів не було, тільки була залізна дорога. Звичайно, вона не виникла залізна дорога майже сто років до автомобіля. Ну, то ми вже їдемо в центрі
Да, центр теж симпатичний. Честер, Честер вулиці симпатичні.
Бейкерсфілда. Да. І от вона перетикає. Ну і от починаються номера вулиць. Вони, до речі, там і до сорока, по-моєму, доходять, то тут двадцять четверта перетинає Честер.
Угу. Да, оцей Честер, виходить, і кожна вулиця зараз прикольно буде.
Да.
двадцять четверта вулиця.
Специфіка цього міста Бейкерсфілд заключається в тому, що у них тут є вулиці, так, паралельні на алфавіт, починаючи з A, на якій ми живемо, і далі B, C, D і так далі, поки не закінчиться алфавіт. А перпендикулярно ним є вулиці, які мають номери. Перша, друга, третя, от ми зараз на двадцять четвертій. Хоч там ми, по-моєму, і до сорока до якоїсь доїжджали, там тридцять сім, тридцять чотири, треба подивитися, коли вони там закінчуються.
По-моєму, да, да, треба подивитися. тридцять сім точно є.
Да. От. І, отже, Честер йде паралельно алфавітним буквам, е, алфавітним вулицям, а їх перетинають отакі номерні. Ну, звичайно, між ними є, ну, іншими назвами, як ось тут Честер в даному, в даному випадку. Центра, центр, він має забудови, так сказати, нежитлові і бізнесові, і е, багатоповерхові, але це багатоповерховість не більше, скажімо, п'яти-семи поверхів. А як правило, це два-три поверхи, ну вони можуть бути високі, так що воно трошки вище.
Зліва е, Kern Community College District.
Да. Оце тут можна спробувати навчитись чомусь.
Ну, коледж і університет є.
Да, університет є.
Надо до нього якось буде під'їхати. Подивитися.
Аура. Available.
Ми ще другий раз будемо проїжджати під залізнодорожним мостом, ну, тобто занурюватись під нього.
Значить, двадцята вулиця.
Знову ж таки хочу сказати, це тому, що там вирили цю ямку, прийшлось вирити, щоб не порушувати залізну дорогу.
А на дев'ятнадцятій рамен, да?
Да, да, отам рама.
Любимий рамен.
Оце дев'ятнадцята. І ще, е, чим цікаво, що тут дуже легко поставити машину. Е, от дев'ятнадцята вулиця повністю посвячена тому, що там можна ставити автомобілі. Безкоштовно, ну, звичайно, тут є такий режим, як на дві години, от можна бачити на табличках, е, годину, півтори, але проблем поставити автомобіль безкоштовно немає, в принципі. От, ну, то, на той же час дві години. Е, потім можна просто переставити. Але мені здається, що навіть, може, ніхто тут не контролює, чи автомобіль стоїть час, чи не стоїть, бо я не бачив перевірки такої, щоб ходили, перевіряли.
Угу.
Тому що місць пустих достатньо. От.
Да.
В цьому плані він краще, ніж теж Сан-Хосе, де проблематично без, безкоштовно поставити на, сто-, на парковку автомобіль.
Он, бач, які поверхи. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну от, да.
Сімиповерхівка.
Я зараз попробую повернути. От, оце тут зліва це е, Superior Court, е, що там ще, County of Kern. Ну, то есть вищий суд, да, вищий суд е, в county, ну, звичайно, він сучасний.
А, тут court. Да, да, тут court.
Скільки нарахувало? Сім? Да, сім, сім поверхів.
Сім поверхів.
Ну, от такі от є. Тут. І Bank of America, тут, тут, по-моєму, навіть дев'ять поверхів, він вище навіть. Чи сім, чи дев'ять.
Угу.
От. Є такі, але їх небагато, звичайно. Тому що не така уж.
City Hall справа був.
Да, City Hall. Тобто,
In a quarter mile, turn right onto California Avenue.
от знову ми тут піднирюємо, піднирюємо під залізну дорогу і виїжджаємо. От. Ну, я думаю, правильне рішення. Краще отак підкопатись, чим що то потрібно було порушувати.
Turn right onto California Avenue.
Може, це ще пов'язано з тим, що залізна дорога приватна могла бути, і якось це треба було вирішити без того, щоб якось впливати на залізну дорогу, на рух.
Continue on California Avenue for half a mile.
Ну ось, знову ж таки, одна із центральних вулиць називається Каліфорнія Авеню.
Угу.
Теж достатньо приємно по ній їхати.
Та, вона така з бульварчиком.
Да.
Дуже великі площі е, виділяються від школи. От з правої сторони школа, да, щось ремонтується, і великі, мені дуже подобаються великі площадки для спорту.
Да, оце школа справа. І щось будується в ній ще? Да. Можна подивитися зараз.
Дуже великі виділяють.
In a quarter mile, turn left onto A Street.
Це шкільний стадіон, так сказати.
Ну тут все, да.
Прямо як спортивний комплекс цілий.
Один, ось ж другий, це все до них відноситься, до школи.
Да. Да, оце спортивний комплекс. От. Ну, а ми їдемо до нашої букви A, тобто до вулиці A.
І ось, о, дивися, можна займатися
Take the next left onto A Street.
Зараз я швиденько поверну.
пінг-понгом цим.
От.
In a quarter mile, turn right.
Да. Видули на вулицю.
Да, да. Зробив.